Зима буде складною з багатогодинними відключеннями світла. І саме зараз час громадам готувати інфраструктуру до опалювального періоду, а бізнесу запасатись обладнанням для генерації енергії, аби не збанкрутіти і забезпечити жителів громади продукцією. Та для цього потрібна підтримка від держави, пільгові ставки податків, зниження ввізного мита на товари, які використовуються для енергомодернізації підприємств. Тож депутати обласної ради під час сесійного засідання ухвалили звернення до Кабміну щодо стабільного проходження опалювального сезону.
Ввезення обладнання з-за кордону для юридичних, фізичних осіб, що в цілому дозволить в цих умовах якісніше підготуватись до опалювально-зимового періоду, забезпечити альтернативними видами генерації електроенергії, а відтак і тепла. Це надзвичайно важливе питання. Ми сподіваємося, що нас почують.
Одразу за основною відбулась позачергова сесія. На ній підіймалось важливе питання бронювання військовозобов'язаних. Депутати вимагають від обласної адміністрації прозорості у цьому питанні. Бо ж через ручний режим бронювання критичні підприємства залишаються без фахівців, яким нема заміни. В майбутньому це призведе до простоїв і неможливості забезпечувати життя громади.
Підприємств, які забезпечують життєдіяльність на території як окремих громад, так і області. Це тепло, це водопостачання, це транспортні підприємства. Має бути прозоро, справедливо, з збереженням стійкості на території області, але в жодному разі не порушуючи, скажімо, основне завдання – це захист нашої країни в частині мобілізації.
Військовим частинам обласна рада передала матеріально-технічні засоби на загальну суму понад 13 мільйонів гривень. Проголосували і за виділення будівельних матеріалів для ремонту житлових будинків у Жмеринці, які були пошкоджені 26 травня внаслідок російської атаки. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.